Ах, так. Ось все, ми вже майже вийшли. Ми вже майже вийшли наверх. Але нам далеко йти і довго. Ми типу кудись вийшли, але нам треба ще вище. Ми знову, да, десь отут, а нам треба вище. Такое, конечно, такое. Короче, ми з вами просто потерялись в цьому самому. В цьому всьому. Да. Просто потерялись, все. Наскільки ми, интересно, глибоко зайшли? Ми, походу, дуже глибоко зайшли, якщо так.